14 жовтня, в праздник Покрова Пресвятої Богородиці, в Державному історико-культурному заповіднику Буша традиційно святкували і День українського козацтва.
Гордий погляд очей, дужий розліт плечей і пружна сталь руки. Козаки, козаки, що не день, що не ніч, хвилювалася Січ, шикувались полки, козаки, козаки. Як до бою орли, до роботи воли, до розваг мастаки, козаки, козаки, як до бою орли, до роботи воли, до розваг мастаки, козаки, козаки. І могили в степах, у гірких полинах, вздовж крутої ріки, козаки, козаки, серце предків завіт, незнищенний, як світ, що живе вже віки, козаки, козаки. Як до бою орли, до роботи воли, до розваг мастаки, козаки, козаки.
Кіш, козацька родина! На місці стій, раз, два. Наліво. Кіш, козацька родина! Наш девіз: хай вічна слава мужніх бушанців в серці живе, не вмирає. Вельмишановні гості, вельмишановна громадо, нащадки славного війська козацького зібралися в повному складі. Я, кошовий отаман загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів села Буші, віншую вас із цим днем, світлим та радісним святом Покрови Пресвятої Богородиці і водночас Днем українського козацтва.
Народ України серцем, розумом і совістю назвав батьківщину свою матір'ю.
Віднині з легким подихом, щасливим усміхом ознаменував свою подальшу долю барвами різних стягів і коров.
Я українець, над Мурафою стоїть в саду вишнева хата, кущі калини під вікном, криниця, журавель з чебром і скипка місяця щербата.
Я українка. З юних літ мене пісень навчила мати, які чарують цілий світ, де народився заповіт, що закликав кайдани рвати.
Ми, козаки славної України, діти бушанської землі, перед лицем своїх друзів, перед рідним краєм та пам'яттю звитяг козацтва урочисто присягаємо. Славу бушанської землі! Примножимо! Пам'ять про мужніх захисників! Бережемо! Національну гідність! Відновимо! Традиції! Відновимо! Україну! Прославимо! І на землі, і в небі утверджується держава. Козаки незалежній Україні! Слава, слава, слава!
Полетіло козацтво від втоми і ран, гей, що бід, позбивайте пилюку. І встає з небуття кошовий атаман, і з кресала запалює люльку. А за ним піднімаються воїни скрізь, бо завчили козацьку науку. Ой, напаснику лютий, ти не лізь, ти не лізь під козацьку розмашисту руку. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх. Гей, ти наш кошовий, в тебе кручений вус, та ще й шапка смушева бідова. Наслухаємо, батько, пораду живу, твого вірного й чесного
І сказав гатаман, і промовив козак, аж від слів полетіли іскрини. Україна одна, і не можна ніяк віддавати її для загину. Ой, з нашого роду не качайте воду, ой, з нашого духу не ліпіть макуху, ой, з нашої слави не робіть забави, не робіть забави світові на сміх. Бо козацька вдача, як вогонь гаряча, бо козацька сила не одних косила, шабелька завзята вдарить, як розплата, кривдників поганих покарає всіх.
На сцені народний аматорський вокальний гурт «Джерела» Гальжбіївського сільського будинку культури. Керівник Василь Слободянюк.
Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая. Терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова. Терниця, терниця терновая, да терновая, да тернова. Ой, там їдуть козаченьки, ой, там їдуть козаченьки, козаченьки, да козаченьки, да козаченьки, да козаки, козаченьки, да козаченьки, да козаченьки, да козаки. Попереду мій миленький, попереду мій миленький, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий, мій миленький, та мій миленький, та мій миленький, та мій милий. Ой, там дівчина молодая, ой, там дівчина молодая, дівчина, дівчина молодая, да молодая, да молода, дівчина, дівчина молодая, да молодая, да молода. Ой, терниця терновая, ой, терниця терновая. Терниця, терниця терновая,
Чи ти чув, миленький? Для вас співає ансамбль «Дивоцвіт» Ямпільського районного будинку культури. Керівник Віктор Рудукан.
Чи ти чув, миленький, як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина. Плакала, ридала молода дівчина за своїм миленьким голубом сизеньким, що давно видала. За своїм миленьким голубом сизеньким, що давно видала.
Ти не плач, не ридай, гіркі сльози не лий.
Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороний. Десь мене чекає, десь мене чекає коник вороний.
Коник вороний,
ще й хороша збруя, кличе до походу, кличе до походу, вольна воля моя. Кличе до походу, кличе до походу, вольна воля моя. Чи ти чув, миленький, як цвіла калина, плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина.
Плакала, ридала, плакала, ридала молода дівчина.
Плакала, ридала, плакала, ридала
На сцені народний аматорський колектив «Берегиня» Безводнівського сільського клубу. Керівник Надія Гуменна. «Ой там на горі».
Ой там на горі, ой там на круті, ой там сиділо й пара голубів. Ой там сиділо пара голубів. Вони сиділи, парувалися, сизими крильми обнімалися. Сизими крильми обнімалися. Де взявся стрілець із-за крутих гір, розбив, розлучив пару голубів. Розбив, розлучив пару голубів. Голубка не їсть, голубка не п'є, та все на ту гору плакати йде. Та все на ту гору плакати йде. Я вже літала і Вибирала. Немає такого, як я втирала. Немає такого, як я втирала.
«Я козачка твоя» співає Лілія Приймак, Ратушський сільський клуб.
Схаменіє зоря і за обрію впав місяць яблуком червонобокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Полі ватри горять, вартові не сплять, ген розвіявся попіл на спокій. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий. Я козачка твоя, я дружина твоя, пане полковнику мій синьоокий.
А про своє життя буття старим дідом вам розповідають дівчата з Писарівського сільського будинку культури.
Покохала дідуся, що кому до того, дідуся не проміняю я на молодого. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
Толку з того молодого, тільки вуса в'ються, а у мого дідуся всі курі несуться. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Толку з того молодого, тільки карі очі, а дідусик мій не спить ні днем, ані ночі. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою. Ой, дуб у степу, верба над водою, покохала діда, діда з бородою.
У вишневому саду співає народний аматорський ансамбль української народної пісні Петрашівського сільського будинку культури, керівник Михайло Костюк.
В вишневому саду стежечка вузенька, по синьому морю човен пливе, а в тому човні дівчина співає, а козакові серденько мре. А в тому човні дівчина співає, а козакові серденько мре. Як мені весело, як ти коло мене, як мені сумно, як тебе нема. Чорні брови, кучері шовкові, де ж ви навчились зводити з ума? Чорні брови, кучері шовкові, де ж ви навчились зводити з ума?
Батько питає, і мати питає, всі мене питають, кого я люблю.
Ой, не питайте і не докучайте, кого серце любить, я вам не скажу. Ой, не питайте і не докучайте, кого серце любить, я вам не скажу. Ой, не ламайте вишневого цвіту, заміж не давайте, за кого не люблю. Тільки зламайте із ружі вершечок, заміж віддайте за то, що люблю. Тільки зламайте із ружі вершечок, заміж віддайте за то, що люблю.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі й малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти, на землі.
Зацвіла білим цвітом калина, ніжним листям.
Шепоче вона, та калина моя батьківщина, в моїм серці навіки одна.
Колір ягід калини червоний, кров загиблих українців братів, щоб лунали в гаях калинових вільна пісня і радісний спів.
Червона калина, моя Україна, це пісня про тебе, про синє небо, про кетяги ягід, що ніби намисто, про серце українця, палаюче, чисте, всі наші надії і все, про що мріємо, з тобою єдина, моя Україна!
«Калиновий цвіт» виконував народний аматорський хоровий колектив Ямпільського районного будинку культури, керівник Віктор Рудукан. Дорогі друзі, ми ще раз щиро і сердечно вітаємо вас із прекрасним сьогоднішнім святом, Днем Святої Покрови та Днем українського козацтва.